Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову Листівка Надії. І ми з вами знову будемо говорити про те, що укріпляє нашу віру, що дає надію і спонукає нас любити Бога і ближнього як самого себе. Цими днями весь люд, православний християнський люд, відзначає, згадує Різдво Ісуса Христа, народження Ісуса Христа. Цими днями ми чуємо дуже багато вітань. Христос народився, славімо Його. Чуємо дуже багато побажань, бачимо святкування і тому подібне. Христос народився, і по правді Він достойний слави і хвали. Але чи тільки цим ми маємо обмежитися? Святкуванням того, що одного разу Ісус, Божий Син, прийшов на цю землю. Я хотів би відзначити цей момент. Це не просто народилася ще одна людина з-поміж багатьох інших людей, яка була хорошою людиною, доброю, правильною, чистою, моральною, святою, можна сказати. Це не був просто учитель, який перевершив всіх своїх попередників і тих, хто буде після нього. Сам Бог, друга особа Божества, Божий Син, залишивши славу неба, залишивши реальність вічності, зодягнувся в людське тіло і прийшов на цю землю, народився і став людиною. Це була радісна звістка для всіх людей на землі. Чому? Тому що Він прийшов для того, щоб спасти. Він народився не для того, щоб ми сьогодні просто згадували, яке чудове, гарне родинне свято Різдво. Воно гарне родинне свято, слава Богу, але Ісус прийшов, щоб спасати. І сам термін спасіння, він говорить про те, що хтось знаходиться в біді. Він говорить про те, що комусь дуже необхідна стороння допомога. І сама людина з ситуації, в якій опинилася, вибратись не може. Так от, Ісус народився, і це стало великою радістю, яку звістили ангели, яку почули люди, для того, щоб спасти те, що загинуло.
Які сфери нашого життя потребують Божого спасіння, Божого втручання? Бо прихід Ісуса на цю землю – це було Боже втручання в життя людей на цій землі. Прийшов час, Бог бачив, людина не може сама справитися зі своїми гріхами, своїми проблемами, своїми очікуваннями. Через те прийшов Ісус. Прийшов, щоб спасти, прийшов, щоб знайти. І в книзі Об'явлення Івана Богослова є такі слова. Апостол Іван бачить Ісуса, який каже: «Ось стою біля дверей та стукаю. І хто почує мій голос і відчинить, і я війду і буду вечеряти з ним». Яка ідея, яка картина малюється Ісусом? Він хоче вечеряти з нами. Так як в нас є традиція в нашій культурі, діти їдуть до батьків, збираються на сімейні вечері, друзі збираються для спільного святкування за святковим столом. Хочу засіяти вас цією думкою. У ці дні сам Син Божий Ісус стукає в двері вашого серця, ваших домів, і Він хоче вечеряти з вами. Хай двері нашого життя, нашої родини будуть відкриті для Нього. Не забудемо про того, хто прийшов, щоб спасти нас. По правді звернемо до Нього погляд наш, очікування наші, прагнення наші і поклонимося Йому, бо Він достойний. Бо ті перші, хто чули вістку про його народження, прийшли, побачивши немовля в яслах, зробили те, що треба було зробити, і треба робити нам. А саме, вони поклонилися йому і прославили Бога. Тому, дорогі друзі, бажаю вам прославляти Бога, вклонятися Йому, жити для того, хто своє життя віддав за нас. Для того, хто гряде знову. Правда, вже не для того, щоб спасати, а щоб судити. Але Господь дарує нам надію, вічність і спасіння. Кожному, хто на цій землі зробив свій вибір задля нього. Хай Бог благословить вас, і мир Божий наповнить серця ваші.